Доброго дня. Я дуже вдячний всім, хто підписався на цей відеоканал і навіть допомагав мені грошами. Я це дуже вам вдячний. Це відео фактично буде останнє залишене на цьому YouTube каналі, ну, тому що я хочу його не закрити, а закрити двері і викинути ключі, фактично. Це буде останнє відео, яке я залью на цей відеоканал. Але я не закінчу свою роботу. Тобто, бо моя місія — це зробити все можливе, наскільки це можливо, щоб у вас було розуміння, за кого вам голосувати і що вам хоч бажати від нових кандидатів в президенти України. Так, я розумію, що за такого, як я, ви не <laughs> проголосуєте. Ну, припустимо, вам треба теж, хто от це от дивиться. Ну, я думаю, що це будуть дивитися лише ті, хто підписалися, просто щоб зрозуміти, що відбулося, чому більше не з'являються мої відео. Ну, вони, можливо, знайдуть колись інші відео на інших YouTube каналах, які будуть створені. Бо справа моя поки що не закінчилась. Як тільки пройдуть вибори, тоді вже буде все фактично. Або ви оберете людину, яка зможе змінити країну так, що Україна зможе перемогти. Або ви не оберете, і тоді я вам би порадив би продавати своє майно і швидко втікати з цієї країни. Тому що тут не буде ніяких шансів на нормальне існування. Ну, можливо, якщо ви вже предпенсійного віку, ви ще якось, може бути, дотягнете, це більш-менш. А якщо у вас є діти, то майбутнього тут не буде. І головна проблема, до речі, не з самої даже влади, а в самих людях, які все хочуть на халяву, тобто не готові ні за що платити. Тобто думають, що все їм буде просто так, безкоштовно. Як приклад, смотрите, от подивіться вниз по це відео, там написано, що, допустим, мене підтримали лише 15 людей, але заради цих даже 15, там даже нема 15 людей насправді. Бо там одна людина раз 5, <laughs> мабуть, закидала по пару гривень. Тобто там 10 людей лише. Тобто за те, щоб я вот это і то я фактично, як мінімум, за того, що ці люди закинули ці гроші на мою підтримку, я маю далі їх підтримувати, всю цю ідею і, як кажуть, знімати якісь відео. Тому що коли я знімаю якісь маленькі відео, їх подивиться хоча б пару людей і зрозуміють, що єдиний шанс Україні перемогти і, як кажуть, бути здатним на існування, це створити економічно сильну країну, яка буде здатна фінансувати всі наші потреби. Ну, це фактично банальна річ. Якщо ви не здатні самі себе утримувати, то ви не здатні на існування, ви Помрете з голоду, будете там где-то побиратися, ну хіба це нормально? Тобто, в конечному итоге ви або помрете, або будете де-небудь в богадельні якої-небудь. Тобто, так само і країни. Або ви створюєте країну, в якій можна нормально жити, заробляти гроші, яка здатна себе утримувати, яка здатна заробити на своє озброєння, на утримання своєї армії, яка здатна битися проти ворога, то та країна залишиться. Якщо ні, якщо ви думаєте, що за вас все зроблять чиновники, які вам не друзі, як мінімум, у них свої проблеми, вони такі ж люди, як ви. Якщо ви їх там наняли куда-то, то вони в першу чергу вирішують свої проблеми. А плюс вам треба зрозуміти, що ця державна система, вона, ну, вже давно зіпсована, вона давно прогнила. І, то есть, вона изначально фактично була гнила, бо в неї було, знову ж, дуже багато того, що перейняли від совка, то, те, що вже було зіпсовано. Тому що багато хто з вас не розуміє, що держава має займатися лише захистом громадян України, самої країни захистом. Це мур і оборона. А всім іншим у вас має бути свобода. Я, допустим, це порівнюю з такими от організованими риночними платформами, де держава, ну, там максимум може чимось допомогти, щоб, як говориться, і то навіть не варто. Вона просто має організувати паркан, майданчик, і, как говорится, какие-то санітарні умови для існування, а далі ви самі там собі торгуєте, заробляєте, платите невеличкий податок і там далі розбираєтесь, як хотите. Строите свої павільйони і тому подобне, і так далі. Ну, там, можливо, какие-то норми должны быть, щоб там ви один з одним не пересварилися, і там якісь проходи були, і підходи, і тому так далі. Але ви самі маєте на все інше витрачати. Ви самі маєте вирішувати всі свої проблеми. І головне, що має бути, це має бути добровільно. Має бути в нормальній державі щось недобровільно. Тобто не має бути ніяких початок, допустим, соціальних програм, які починаються з того, що ви доручаєте комусь відняти в когось іншого гроші, для того, щоб він зробив там якесь благо. Це вже починається з негативних речей.
Тому якщо ви хочете створити нормальну країну, то такі речі мають бути добровільними. Тому і всі соціальні програми мають бути теж добровільними. Тому навіть вон дехто прикалується, от, припустимо, а от давайте, от, допустим, даже я би дійсно, мені не нужна, допустим, державна пенсія. Я би відмовився, от, припустимо, якщо була така можливість відмовитися від виплати в пенсійний фонд. Навіщо? Я краще буду відкладати гроші так, але в мене примусово все рівно їх забирають. Тому що насильственним чином. А ж це вже неправильно, це має бути добровільно. Так що ми з вами ще побачимось. Просто, будемо так сказати, вже надто багато людей знають про те, що я займаюся от такими зйомками, і тому я вимушений якось на це, як мінімум, прореагувати і щось зробити так, щоб було менше проблем. Тому вот этот канал, про который вже знають, я мушу призупинити його фактично. І щоб мені, допустим, не пришлось видаляти всі відео в какой-то момент, когда меня сильно прижмут, как говорится, то я просто цей канал закрою та і все. То есть викину ключ, і щоб я навіть при всьому бажанні не зміг нічого звідти видалити. Тобто, коли ви побачите це відео, це я вже, значить, закрив двері і викинув ключі. Але вам всім удачі, я все рівно буду і далі старатися про це розповідати. Просто я буду менше упоминати про вибори. Все рівно, от, припустимо, от самі подивіться, ще раз, я забувся, що хотів сказати, що кількість людей, які заплатили, то есть це доказ того, що люди не готові платити ні за що. Тобто я на вашому місці, якщо ви от виділіть собі, допустим, 100, там, сколько-то ви готові заплатити своєму кандидату, і найдіть свого кандидата і дайте йому ті гроші. Тому що якщо ви їх дасте, він вам буде винен, розумієте? В чому нюанс? От як я винен тим 10 людям, які мені там дали всього лиш по пару гривень, я вимушений так чи інакше все це діло тягнути до виборів. Як мінімум вести агітацію, щоб інші люди розуміли, за що їм голосувати, щоб наша влада трошки теж щось розуміла, щоб вона теж дивилася і що люди хочуть, і що треба щось вирішувати.
Просто як я кажу, що те, що я пропоную, воно вигідно всім, навіть на сьогоднішній владі. <clears throat> Тому що якщо б вона обирала собі суперника, припустимо, який вдруг ні з того ні з сього прийшов би до влади, став би президентом, то я був би для неї найкращим варіантом насправді. Тому що я не несу для них ніякої загрози. Тому що моя стратегія – це просто змінити систему. Це просто, яку я пропоную, я навіть готов, переймайте, будь ласка, і інші кандидати. Просто прийдіть, почніть з чистого листа, що владі і тим, хто зараз знаходиться, нема чого боятися. Що ця сама державна система така, що в неї просто неможливо існувати без корупції. Що я фактично це розумію. Я розумію, що немає ніякої продуктивності, ніякого сенсу йти, говориться, до влади з лозунгами «ми зараз накажемо, прийдемо, накажемо всіх корупціонерів». Я за те, що їх самих Бог накаже, якщо вони не іскуплять свою вину, якщо вони її мають. Тобто Бог їм суддя фактично. Якщо у них буде можливість її іскупити, я впевнений, що вони все це зроблять. І тому навіть от ці от антикорупціонери, які там щось там знімають, все це іноді виглядає дуже, дуже таке от чисто популізм, хайп на корупцію. Та то можна будь-кого знімати, всі, фактично, будь-якого чиновника бери і накопаєш у нього будь-якої корупції. Тобто це бесполезно. Ми просто маємо створити нову країну з новими правилами і жити вже по новим правилам. А там вже так, якщо ви не зупиняєтесь, тобто, по-перше, коли це відбудеться, якщо хтось вам принесе от эту зміни в країні, в самій державній системі, то там і так буде мінімум корупції. Там навіть коли ви оберете мерів і начальників поліції, там будуть зовсім інші люди. Хоча насправді це будуть ті самі люди, ви розумієте? Навіть коли ви обираєте того ж самого начальника поліції, того самого прокурора, того самого суддю, вони будуть зовсім іншими, ви здивуєтесь. Бо коли вони не будуть підпорядковуватися невідомим дядям з Києва, вони будуть працювати на вас, ви здивуєтесь, що це виявиться, що це нормальні, порядні люди, які будуть працювати на користь вашої громади. Ви, припустимо, чули ж такий вислів, що поліцію, от, припустимо, мені хтось сказав, тож дивіться, яка влада у нас правильна, вона, допустимо, тусує начальників поліції, пересовує, говориться, щоб вони не укоренились, а я сміюсь і кажу, що, допустим, вам, що вони це роблять не для того, щоб вони не укоренилися з місцевими бандитами, що вони не укоренилися на тій землі, щоб вони не почали захищати ту громаду просто, розумієте? Влада боїться, щоб люди не укоренилися, не почали Тому, якщо ви їх оберете, ви здивуєтесь. Просто кажу, тому моя стратегія і подарунок, і пропозиція будь-кому, хто прийде до влади, от просто ті з цим. Ми міняємо систему, ми живемо по новим правилам, всім свобода, немає ніяких заборон по веденню бізнесу. Плюс розпродається все державне майно на користь кожному громадянину України. Тобто, розумієте, я вам пропоную в кінці кінців справжнє отримати частку нашої країни. Тобто не омріяну морковку, яку вам постійно показують і кажуть, от вам є надра України, вони там будуть кому-то куда-то поділятися. Ні. Ви сразу все отримуєте. Ви отримуєте частку самої країни. Может быть, даже, то есть вся земля распродается на аукционах, вы вправе ее, допустим, купити. Может, по любым, то есть хочете, покупайте, то есть будь-де. Вот буде можливість, припустимо, задарма купити землю на окупованих територіях, припустимо. Купите там задарма, там не буде багато хто покупає, а ви купите, і рано чи пізно, як говориться, та земля буде як говориться, звільнена, і ви отримуєте ту землю за халявні гроші. І ви навіть побачите, як будуть за неї все рівно битися. Ні, вам будуть розповідати, да, та вона нічого не стоїть, не варто її там купувати. Да, там є сланцевий газ, там є нафта, але ніколи не отвоюють, а самі будуть ті ж чуваки, які вам про це розповідають, будуть її втихую скуповувати. Тому що наш по дешевке, а от вони, коли, <laughs> получается, ту землю отримують, то рано чи пізно це відбудеться, вони ж будуть розуміти, що якщо такі речі пішли, то рано чи пізно Україна стане достатньо сильною, потужною і вигонить ворога з нашої землі. Тому у вас будуть на це всі можливості. Так що я вам дякую. Припиніть, як кажуть, займатися ерундою. Повірте в себе. Повірте, що ви здатні самі все вирішити будь-які проблеми, що ви не проблеми будуть для вас, то, що поруч з вами будуть озброєні люди, бо нам просто необхідно для виживання країни вільне володіння зброєю. Нам необхідно це вільне володіння зброєю для економічного розвитку, для протидії, будь-якому терору на бізнес, на будь-що. Тобто для свободи потрібно, щоб кожна людина мала можливість себе захистити. Для економічної, процвітання це теж необхідно. Це економічно ефективно. Це прогрес.
І коли це відбудеться, ви самі все це побачите. Не бійтеся всього цього, не бійтеся зброї, не бійтеся сепаратизму. Навпаки, все поміняється. Якщо це буде створено, <clears throat> навпаки, до нас будуть тягнутися інші громади інших країн. І вони будуть дивитися на них і тягнутися. І навіть ці країни, які поруч, навіть та ж Білорусь і так далі, вона теж почне щось подібне робити. Вони теж почнуть щось подібне робити. А якщо не будуть робити, ну це їх проблема, тому що у нас буде процвітання, у нас буде мінімальні податки, у нас будуть зняті заборони по веденню всякого бізнесу, у нас появляться всякі креативні підприємці, які зроблять нам все, що завгодно, ми отримаємо свої ракети і так далі, і тому подобне. Тому що можна же відповідати, щось там купити, а можна щось зробити, можна накліпати своєї балістики. На одну ракету, випущену з Росії, можна запустити в ту сторону дві. І все це можливо зробити більш дешево, більш ефективно за рахунок вільної економіки і креативності людей, які отримують свободу. І це буде розвиватися набагато швидше, ніж здатна буде розвиватися Росія. Тому ми просто зобов'язані це зробити, інакше у нас немає ніяких варіантів фактично. І я вірю, що ми це зробимо. Дякую. Шукайте мене і знайдете, якщо вам це потрібно. Якщо ні, то як хочете. Але я ще раз скажу, якщо у вас є якийсь намір якогось кандидата, то подумайте, скільки ви грошей готові виділити, і підіть і купіть його. Закиньте йому гроші на його рахунок, і ви будете розуміти, що він має працювати на вас, і він буде розуміти, що він має працювати на вас. Звикайте про те, що за все треба платити. Нічого не буває в цьому світі безкоштовного. А якщо ви хочете щось безкоштовного, то ви знаєте, що безкоштовний лише сир в мишоловці. Не забувайте про це. Якщо ви хочете мати справжні речі, то за них треба платити. Дякую.